Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні програма «Гість студії». Ми поспілкуємося з начальником відділу освіти Яною Білокур щодо того, як буде відбуватися освітній процес в умовах сьогодення. Доброго дня!
<laughs> Добрий день.
Тож, розкажіть, будь ласка, як будуть працювати навчальні заклади громади у новому навчальному році?
Освітній процес буде відбуватися згідно безпекової ситуації. На даний час наша громада віднесена до тих громад, де відбуваються бойові дії. Отже, освітній процес може відбуватися лише за дистанційною формою навчання. Що буде далі, ми не знаємо. Час покаже, побачимо.
Якщо все-таки буде очне навчання, чи зможуть батьки відмовитися від нього і перейти на дистанційне?
Так, звісно. Наша задача – створити безпекові умови для всіх учасників освітнього процесу. Це питання номер один на сьогодні. Звісно, лише батьки приймають рішення самостійно, за якою, де саме та за якою формою навчання будуть навчатися їхні діти. Чи то дистанційна форма навчання, чи очна форма навчання, чи, звісно, змішана. Рішення, звісно, приймають батьки.
Так як дуже багато сімей виїхало з Тростянецької громади, яка наразі наповнюваність класів?
На даний час по наповнюваності класу, класів у нас ситуація стабільна. Ми продовжуємо збирати заяви від батьків щодо вступу діток до першого класу.
Чи приймають заклади Тростянецької громади осіб, які мають статус внутрішньо переміщеної особи?
Так, звісно, ми зацікавлені в тому, щоб не було проблем щодо наповнюваності класів в наших закладах освіти, у наших закладах загальної середньої освіти. І, користуючись моментом, я хочу зробити оголошення для батьків, тих батьків, які вважаються, яким надано статус внутрішньо переміщених осіб. Чи то стосується дошкільної освіти, чи загальної середньої освіти, ми приймаємо заяви від таких батьків. За особистим зверненням, згідно заяви, будь ласка, наші двері відкриті наших закладів освіти, чи то дошкільної, чи загальної середньої. Ми чекаємо, раді вітати вас в наших закладах. На даний час у нас в громаді працює три заклади дошкільної освіти, тому, будь ласка, звертайтеся, ми раді вітати вас. Як буде працювати, працювати наші заклади загальної середньої освіти з першого вересня, час покаже, як я говорила раніше, да, але в будь-якому <laughs> випадку навчальний рік розпочнеться, за якою формою будемо працювати, будемо бачити.
У зв'язку з тим, що наразі по закону потрібно, щоб кожен заклад освіти мав укриття, яка ситуація у Тростянецькій громаді у закладах освіти з укриттям?
Питання облаштування укриттів, створення безпекових умов В даній ситуації це питання номер один на, не лише на рівні держави, а на рівні громади. В першу чергу ми повинні створити безпечні умови для всіх учасників освітнього процесу, над чим ми зараз і працюємо. Комісійно було оглянуто всі наші заклади освіти на наявність укриттів. Ми маємо протирадіаційні укриття та найпростіші укриття, над чим ми зараз і працюємо, саме над їх облаштуванням згідно вимог і що вимог, про що говорить законодавство. В будь-якому випадку ми готуємося до нового навчального року. Ми е, облаштовуємо укриття. Батькам буде повідомлено, як тільки закінчиться робота по облаштуванню укриттів. Ми запросимо батьків, кожен заклад запросить батьків, ми проведемо інструктажі, там, де будуть задіяні педагоги закладів, керівництво закладів, дітки, батьки за бажанням можуть прийти і подивитися, як це все буде відбуватися, цей процес. І лише тоді батьки приймуть рішення, на, за якою формою навчання будуть навчатися їхні дітки. Наше завдання – створити безпечні умови до початку навчального року. Рішення, звісно, за батьками і, звісно, безпековою ситуацією, яка буде на той час.
Як ви вважаєте, чи е, встигнете ви облаштувати усі ці укриття до початку навчального року, тобто до першого вересня?
Звісно, облаштування укриттів у закладів освіти є далеко непростим. Ми прикладаємо максимум зусиль, бо розуміємо, нормативна база говорить одне, але є певні обмеження, які ми не можемо перейти. Да? Маємо дуже складні, подекуди нереально, нереальні проблеми, які потрібно вирішити найкоротші терміни. Звісно, облаштування укриттів потребує великих фінансових затрат. Є питання щодо вчасності оплати робіт, щодо робіт по облаштуванню укриттів. Але максимум, що залежить від нас, ми виконуємо, звісно, за підтримки міської ради. Впевнена, що роботи будуть виконані вчасно.
Якщо щось зміниться до першого вересня, чи будуть проінформовані батьки? Вони ж повинні знати, що їм думати і що їм робити надалі.
Ми будемо завчасно повідомляти батьків, щодо, якщо буде змінюватися ситуація і стосовно форми навчання по закладам, стосовно безпекової, стосовно безпекової ситуації, стосовно е, облаштування укриттів. Звісно, ми будемо говорити про це і ми готові до діалогу з нашими батьками. Після облаштування укриттів ми після інструктажі, проведених інструктажів ми проведемо опитування для батьків щодо їх бачення форми навчання для наших закладів освіти у розрізі кожного закладу, звісно.
Що ж, дякую вам за наш діалог. Я нагадаю, що в студії була начальник відділу освіти Тростянецької громади Яна Білокур. До нових зустрічей.
До нових зустрічей, дякую.